Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя і материнство. І сьогодні ми говоримо про раціон дитини 2 років. Точніше, моєму синові наразі 2,9 вже. Це відео я збиралась зняти по відчуттям десь рік, <laughs> тому що завжди хотілося, щоб були всі хороші умови для цього, але зараз важко цього добитися. Тому будемо так як є, <laughs> знімати. Сподіваюся, що це відео буде вам корисне. Десь рік назад я знімала відео про раціон свого сина, йому на той момент було 1,5 роки. Я залінкую то відео під цим, щоб ви могли переглянути, якщо вам актуальна ця тема. Бо там все було прекрасно, знаєте, там були і супчики, і печінка, і все-все-все, мій син їв, і все було чудово, там є рецепти, тому кому актуально, перегляньте то відео після того, як подивитесь це. До 2 років мій син, в принципі, їв майже все, що я йому давала, і після 2 років поступово почали з'являтися в нього преференції в їжі, вподобання. Да? Це люблю, це не люблю, це хочу, це не хочу. І спочатку поступово почали, він став, наприклад, дуже любити крем-сир. Я йому просто додавала крем-сир до каш, до супів, до всього, що можна, і таким чином ми виходили з ситуації. Але десь в 2,5, мабуть, уже ми прийшли до того моменту, коли він, в принципі, залюбки їв би тільки хліб і все. І всі варіанти хлібу, включаючи макарони. І йому більше нічого не треба було. І що я робила в цьому випадку? Тому що перші пішли овочі взагалі з раціону, друге пішло м'ясо взагалі з раціону, і виходить, що лишились тільки вуглеводи. Значить, що я перше робила? Перше я перевела, у мене хліб завжди інтегральний, з інтегрального борошна, тобто не такий вже, знаєте, не білий, не такий дріжджовий, а такий типу здорового харчування хліб, тому це, в принципі, не найгірше. І що я робила? Звичайно, хліб з крем-сиром. Це вже перший варіант, тому що все-таки в крем-сирі є і білок, і жирок, і в інтегральному хлібі цьому з інтегрального борошна. Інтегральне – це я вже іншою мовою кажу, цільнозернове. От. Цільнозернове борошно. Так от, хліб з цільнозернового борошна і крем-сир. Це те, що я йому давала. Це те, що я знала, що він 100% з'їсть. І так, звичайно, на тарілку я клала завжди все те, що й ми їли. Про всяк випадок, може, щоб він хоча б пальчиком втикнув.
І нічого, чесно кажучи, не їв частіше за все, або просто викладав зі своєї тарілки на стіл, або навіть просто не чіпав. Але отакий варіант у нас був. Далі я, наприклад, зварила креветки і почала робити їх <laughs> маленькими-маленькими, переробила їх в такий фарш, додала в крем-сир і намастила на хліб. І таким чином він хоча б трошки поїв креветок. Так само робила з рибою. Я запікаю нам рибу з чоловіком білу, для малого беру шматочок риби, рубаю фарш, змішую з крем-сиром і отаку намазку на хліб роблю. Йому більше подобався просто крем-сир, без оцих моїх ухищреній, але, тим не менш, він міг таке з'їсти. І тут <laughs> прикол в тому, що я підписана ще з часів вагітності на жінку, вона, я так розумію, проводить консультації по харчуванню, вона прикольна, я їй довіряю, я від неї дізналась багато про БЛВ прикорм. І зараз, в принципі, ну, вона дає цікаву інформацію, але я не слідкую її правилам, тому що у неї там було про правила, що робити, якщо дитина має оцей вибірковість в їжі, там <laughs> було там одне з правил – не ховайте їжу. Діти, типу, не тупі, і їм треба поступово привчати їх до цих продуктів, там це все складно, це все займає багато часу і так далі, і так далі. І, типу, не ховайте, бо так дитина втратить довіру до вас. Я завжди є прихильницею того, що всі правила не універсальні, і всі правила можна дивитись по своїй дитині. Типу, ти маєш знати, що є такий ризик, що твоя дитина, побачивши, що ти сховала їжу, втратить довіру до тебе. Але я спробувала, мій побачив, і він не втратив довіру. Він просто не доїв той бутерброд, але наступний він... А, ні, <laughs> можливо, все-таки трошки втратив довіру, тому що зараз, коли йому щось даю, він дуже-дуже обережно так кусає, одним зубочком пробує і, типу, такий, ну ладно, давай з'їм. Або пробує, і типу, ні, я не буду це їсти. І отут також, типу, я нарушаю правила тим, що я ховаю білок в його їжу або овочі, також я там підмішую якось, дрібно рублю, там перетираю і так далі, і ховаю в його їжу. Але якщо він не хоче це їсти, якщо він мене розкусив, я його не змушую, я йому не кажу, та ти попробуй, та це вкусно, та давай, та, от дивись, мама їсть, тато їсть, ти теж їж. Я цього не роблю. Не хочеш кушать, не хочеш кушать. Навіть якщо він там укусив хліб, зрозумів, що це не просто крем-сир, а крем-сир з куркою. Курку я також відварювала дуже дрібненько робила. Типу він відкусив, зрозумів, що це сир з куркою, і він просто мені віддає, і все, я не змушую його їсти. І якщо після цього він попросить просто хліб, уже без крем-сиру, я дам. Знову ж таки, це неправильно, судячи з тих правил, <laughs> що оголошує консультант по годуванню. Типу, не хочеш їсти те, що дають, грубо кажучи, то не будеш їсти нічого. Також є таке правило, що ти там кажеш дитині, що ти можеш зараз не вечеряти, наприклад, але от кухня зачиняється о 10 вечора, знаєш, що після 10 не можна нічого їсти. Якщо моя дитина не їла там весь день, наприклад, ну трошки там щось поклювала, але так, що прям сісти і поїсти не їла, і об 11 вечора він просить мене хліб з крем-сиром, я дам. Скоріше за все дам. Я не дам, якщо він до цього вже щось поїв. Але, типу, я давала, тому що я ненавиджу засипати на голодний шлунок, і я для себе вирішила, що не хочу, щоб моя дитина засипала прямо на голодний шлунок також. Бувають такі дні, коли він поїв нормально на вечерю, але все одно об 11 просить хліб з сиром, тоді я даю йому водички і пояснюю, що дивись, в тебе животик, типу, великий, ти наївся, ти насправді не хочеш кушати, <laughs> ти попив водички, тепер пішли спатки, і зранку я тобі зроблю крем-сир. <clears throat> Але я стрибаю, <laughs> це просто моя манера розповідати речі, стрибаю з теми на тему. Отже, першим був хліб з крем-сиром, це його найулюбленіший. Я зробила хліб з цільнозернового борошна, а в крем-сир домішувала різні домішки, щоб робити це більш якось кориснішим. Далі наступний крок – тортилья. Я дала малому спробувати тортилью замість хліба, і це просто було 100% влучання, тому що тортилля має солодкуватий присмак, і йому сподобалось. Чому я вирішила, що тортилля краще, ніж хліб? Тому що тортилья також може бути з цільнозернового борошна. Я також знайшла там мультизлакову тортилью, тортилью з сімінами льна, тортильї з моркви, тортильї з буряків, ну, типу з великим додаванням буряка туди. І коли я знайшла оці всі варіанти тортилій, вони всі солодкуваті, в них вже є овочі, в них вже є якісь семена. Як це називається семена? <laughs> Якесь неправильне слово. Насіння. От у них вже є насіння льону там, чи що, з чого. Тобто вже тортилля, мені здається, більш поживніша, нутриційно там збагачена, ніж навіть цільнозерновий, але просто хліб. Далі. Тортилью також можна намазати крем-сиром, також можна додати туди і курку, і все, і все. Тобто це навіть зручніше напіхувати щось в тортилью.
ніж в хліб. Тому відразу я перейшла на тортилью. І так, тортилью я от намагаюся збагатити. Тобто, якщо він просить тортилью, він називається вавась, <laughs> лаваш, типу. Тобто він просить вавась, і я кажу, вавась з крем-сиром, чи ти хочеш просто голий? Тому що іноді він реально хоче просто голий лаваш без нічого. І один день було, що він їв на сніданок, обід і вечерю голий лаваш, ну, просто тортилью. Я не, ні, я давай я тобі я намазала йому там один хоча б тим крем-сиром, він не захотів, він все, коротше, не хоче. І от один день він їв одну тортилью. Я трошки напряглася, злякалась, що тепер у нас тільки так буде, але на наступний день він вже нормально їв знову, не тільки лису тортилью, тому зараз періодично, якщо він просить одну лису тортилью, то я йому відщіпую шматочок, а не даю всю, як я перший раз з переляку давала. Відщіпуємо шматочок тортилі, він її кушає, він задоволений. Тобто це як перекус. Тому так, тортильї, люди, це вихід, бо ти, я ж кажу, можеш напхати туди що завгодно. І зараз я спробую дати вам варіанти тортилій, які я роблю для свого сина, який нічого крім тортилій не хоче їсти. Так от, почнемо з солоних тортилій. Перший рецепт – це беремо найкориснішу тортилью, що ви можете знайти. Я навіть знайшла, що можна робити тортильї з моркви, наприклад, самостійно. Типу, ну, аля дуже тоненькі млинчики з моркви можна робити. Я ще не пробувала, але обов'язково спробую. Але я ж кажу, тут я знайшла саме от тортильї, які вже, ну, коротше, <laughs> продаються з морквою та буряком. Так от, беремо найкориснішу тортилью, яку ви можете знайти, або печіть самі, якщо ви взагалі крута господиня. Далі намащуємо крем-сиром і додаємо будь-який дрібненько нарізаний білок. Це може бути курка, креветки, рибка, тунець з банки також можна дрібно нарізати і дати. Секрет в тому, щоб дати дитині те, що він любить, з невеличкими вкрапленнями білка спочатку, щоб він попробував. Перші рази він може навіть відмовлятися, але потім він пробував і такий, ладно, окей, я можу це їсти. І потім я додавала більше цього білка, і вже тепер я його навіть не ховаю, я його даю більшими шматками, цей білок, тобто він вже бачить, що там курка, і він їсть. Далі я додавала, вже після того, як він став нормально їсти тортилі з крем-сиром та якимось білком, я почала додавати кукурудзу. Знову ж таки, перші два рази він бачив кукурудзу і такий, типу, ні, я не буду це куштувати. На третій раз він такий, ну ладно, ой, да, вона солодка, ладно, можна їсти. Тобто тепер ми ще кукурудзку туди даємо. Поки що це все. <laughs> Овочі я ніяк не можу туди запхати, типу я коли їх туди кладу, навіть дрібненько нарізані, він їх або дістає, або відмовляється їсти. Поки що з овочами в мене в плані тортилі прогресу немає. Але що я роблю, щоб були хоч якісь овочі, це знову ж таки беремо улюблену тортилью і мажеш її Порізаними з банки помідорами, тобто це замість кетчупу. Да? Я таку піцу йому роблю. Беремо ці порізані з банки помідори і викладаємо їх на тортилью, підсолюю, підперчую і додаю сир, бо мені пощастило, мій син також любить сир, це також білок. От. І я додаю багато сиру, різні види сиру, там таку роблю піца 4 сири. І виходить, що по факту це тортилья цільнозернова, наприклад, або якась корисна. Зверху помідори, бо це тільки помідори, там немає нічого більше в складі. І декілька видів сиру різного розплавлений. І от таке він теж їсть. А це, ну якби там навіть овочі є, <laughs> нормальна така собі їжа, корисна доволі. Далі мені пощастило, і мій син любить також кисломолочний сир. І що я роблю? Кисломолочний сир роблю солодким. Це сироп агави у мене і банан, наприклад, або і горішки, арахісова паста також туди, коротше. І я от раніше робила просто йому калампуцила отакий крем-сир в мисочки, але періодично він став від нього відмовлятися, тобто вже він не хотів їсти от прям з миски. І тоді що я роблю? Я беру цю суміш і намазую <laughs> на тортилью, даю, і він з'їдає за обі щоки. Тому переходимо таким чином до солодких тортилі. Отже, тортилья, кисломолочний сир, да? І банан, наприклад, або якийсь фрукт, який любить ваша дитина, або якісь ягоди, які любить ваша дитина. І класно ще зверху якимось корисним сиропом натуральним полити, ну, типу, або медом, там, я не знаю, то знову ж таки, що любить ваша дитина. І зворачуємо їмо. Також тортилья, арахісова паста і банан. Дуже смачне поєднання, і можна, і отак от я клала цілий банан, завертала в рулетик і розрізала на шматочки, щоб він їв отакими от шматочками, а не кусав. Хоча я іноді кусав, іноді це трикутники, іноді це що. Тобто я намагаюся також, щоб він їв різні варіанти тортилі, а не просто один, бо ще звикне до нього, будуть проблеми <laughs> потім. Тобто такі варіанти ще солодких тортилій. Також варіант, як я вводжу білок, це з хлібом, це французькі тости. Дуже легко робляться, і по факту ти для того французького тосту використовуєш, наприклад, цільнозерновий хліб, молоко, яйце, приправи якісь, і зверху, знову ж таки, поливаєш чи то медом, чи то сиропом агави, кидаєш ягоди, і він оце все разом з'їдає і нормально. Одного разу, наприклад, я йому зробила з цукровою пудрою, також з'їв. Одного разу зі згущеним молочком, чуть-чуть, отак трошечки-трошечки, прям павутинку таку з цього згущеного молока, але він з'їв. Тому, коротше, я роблю це неправильно, я ховаю продукти, але я ховаю їх для того, щоб він просто погодився спробувати. А коли він вже такий нормально їх пробує без страху, тоді я роблю їх більшими і показую, що так, тут це є, і ти це їш, бач, молодець.
Друге, що я роблю неправильно, це те, що я підсолоджую їжу. Мабуть, класно, якби він їв там <laughs> просто, не знаю, тільки солону їжу, і солодке для нього було на десерт, але, блін, йому 2,9, і він любить солодке. Тому моя задача просто, хоча б я не даю йому солодке таке <laughs> покупне десертне, да, і булки якісь, а я просто там додаю йому сиропчик агави кудись. Тому так, правила існують для того, щоб їх порушувати. Але здвиги є. Він зараз, наприклад, також перейшов, ну, тобто я йому пропонувала завжди сухофрукти, і він на них перейшов, він зараз обожнює чорнослив, і якби також там ці ідеальні консультанти по вигодовуванню дитини скажуть, що в сухофруктах багато цукру, там не давайте дитині, бе-бе-бе. Але, ну, все пізнається в порівнянні. І для мене хай він краще з'їсть 5 чорносливок, ніж не з'їсть нічого, чи з'їсть якусь булку, яку він потім вкраде десь, я не знаю, <laughs> типу того. Коротше, да, даю сухофрукти, чорносливи, сушене манго, та всі, він, в принципі, любить всі сухофрукти, крім інжиру. Інжир він відмовився пробувати. Горіхи також додаємо в раціон, тому що, ну, це класно. Якщо він не їсть горіхи у вас, спробуйте арахісову пасту. Це ті ж горіхи, тільки в іншій консистенції. Є у масло Том, по-моєму, у цієї фірми також є і фісташкова паста, і якась фундучна паста, і так далі, і так далі. Тобто це все солодке, але воно корисне, тому що це по факту горіхи. І якщо намазати на ту ж тортилью, то це вже вийде непоганий такий перекус. Ну і так, звичайно, це всі види їжі, що я назвала, вони звучать як перекуси, а не як повноцінні їжі. Але ну, ми маємо крутитися і виходити з того, що є. Вже не їсть мій син супчик останні там пару місяців. Ну скільки? Мабуть, місяців 5 він не їв суп. Ну, не хоче. Що я можу зробити? Пробувала різні варіанти, і супи пюре, гарбузові, які такі солодкі прямо аж. Ні, не хоче. Не хоче пробувати навіть. <clears throat> З такої їжі, що не схожа на перекус, це, звичайно, що макарони. Це, я думаю, всі тодлери обожнюють макарони. І тут, знову ж таки, йдемо в хитрість і беремо макарони, звичайно, цільнозернові якісь корисні. Існують макарони з гороху, з сочевиці і так далі. Ну, там вони прям, знову ж таки, в Україні продаються з усіх буквально бобових. І мій син відмовився їх їсти, вони йому не сподобались, тому це не наш варіант. Але ви також купіть, спробуйте, може, якщо вашому сину зайдуть, <laughs> чи доньці, якщо вашій дитині зайдуть макарони з сочевиці, це буде просто кайф, тому що ви зможете закрити кучу Залізодефіцитів там і так далі, і так далі. Тобто це дуже корисно. Тобто, знову ж, тобто моя основна позиція, якщо ваша дитина їсть щось, і ви точно знаєте, що вона це з'їсть, зробіть це максимально корисним. Макарони завжди йдуть у мене з сиром, тому що, ну, хоч якийсь білок. Тобто затираю йому там сиром, даю йому, кажу, ось тобі сир, сам собі там посип. Для нього це як гра, він поки сипить, ще половину собі в рота запхає. Ну, тобто, моя ідея така, що поки у нас цей період, коли він не хоче їсти прям все, ми в цей період намагаємося зробити те, що він їсть, максимально корисним і потрошки-потрошки розширювати його кругозір. Тобто я ж кажу, підсунула я ту кукурудзу, в перший раз відмовився навіть їсти, другий раз спробував, але не захотів доїдати, третій раз вже з'їв нормально, на четвертий раз він вже бачить, ага, це кукурудза, я її бачив, я її їв. <clears throat> Хитрістю жіночою якоюсь <laughs> користуємось і обманом. І отаким чином я годую свою дитину. Фрукти. Обов'язково фрукти, ягоди – це завжди, це кожен день, це багато, тому що, ну, багато в рамках дозволеного, скажімо так, але багато, тому що, я ж кажу, те, що він не їсть овочі, мене турбує, а фрукти, якби, теж хороші. І знову ж таки, є люди, які скажуть, але там цукри, але я скажу, знаєте що? Скажіть спасибо, що їсть взагалі. І знову ж таки, говорячи про те, що він не їсть овочі, що ще корисного в овочі? Да? Там вітаміни є от у фруктах, якось там додаємо. Клітковина. Де ще є клітковина? В семенах чіа. І семена чіа мають там навіть більше клітковини, ніж набагато більше, по-моєму, ніж огірок чи щось у цьому роді. Тому, в принципі, що я роблю? Я беру ці семена чіа і додаю, наприклад, в каші. Мій малий раз в періодичність може з'їсти вівсяну кашу. І я її роблю максимально поживну. Я беру цю вівсяну кашу на молоці, щоб був якийсь там елемент білка. Я додаю туди цих вже розбухнувшись семен чіа. Що семен? Що це за <laughs> семен зайшов до мене сьогодні? Насіння чіа додаю. Додаю туди, знову ж таки, арахісової пасти трошки, якогось фруктика, якоїсь ягодки, і оце таку калампуцею, і щоб він з'їв. Він не кожного разу навіть таку смачнющу кашу хоче їсти, але якщо їсть, то їсть. Далі також ці семена чіа я додаю йому в творог, таки додаю в творог, який потім буде розмазаний по тортильї. Ну, тобто от семена чіа дають клітковину. Є ще клітковина, продається в порошку, наприклад, яблучна клітковина, також її можна там притрусити той крем-сир в тортильї, завернути. Ну, коротше, Накидала вам, сподіваюся, якихось варіантів більш-менш, як хай не стільки урізноманітнити раціон дворічки, скільки просто наситити вже те, що він їсть, наситити іншими нутрієнтами. Тобто, так, <laughs> я вам не все розказала, що їсть мій син. Звичайно, він їсть не тільки тортильї і крем-сир, і творог, але це основа його раціону, скажімо так. Це те, що він їсть найбільше. Бо сьогодні він може поїсти борщ. Він може погодитись і поїсти борщ. Але шанс, що він протягом наступних <laughs> 4 місяців ще раз погодиться їсти борщ, ну, я не можу, немає такої гарантії. Тому те, що він періодично їсть, я тут не озвучую, а от те, що є основою його раціону, я вам озвучила і дала такі варіантики. Якщо ваша дитина малоїжка зараз, в період з 2 до 3 років не хоче нічого їсти, то спробуйте такі варіанти. Але я, звичайно, розумію, що у мене не найгірша ситуація, тому що, я ж кажу, він, в принципі, їсть і ще іншу їжу, окрім того, що я озвучила відео. І плюс у нього є варіативність, він може їсти різні види тортилі, бо я знаю, що є такі ситуації, коли дитина їсть тільки хліб оцієї фірми і тільки голий, без нічого, нічим не дозволяє намазати. В таких випадках, ну, це, мабуть, я б радила звернутися до, не знаю, психолога чи консультанта з дитячого годування, чи я не знаю, куди там треба звернутися, якщо ваша дитина їсть тільки один продукт, там, однієї фірми і нічого більше. Але якщо отак, як у мене, то їм, то не їм, то їм, то не їм, то можна, в принципі, я думаю, вийти з ситуації такими всякими ухищреннями. <laughs> Пишіть, що їдять ваші 2-3-річні діти, і будемо обмінюватись досвідом. <laughs> Сподіваюсь, це відео було хоч трошки вам корисне. Дякую за перегляд. Як завжди, вас люблю, цілую, бувайте!
Hanging round after last orders, but we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does a fire burn so cold?